Ранішні події у штабі Петра Порошенка називають надзвичайними. Кажуть, звідки лється бруд, для них не секрет. За період передвиборчої кампанії антипропаганди зібрали на цілий музей.
Политика нашего кандидата – это исключительно интеллигентные и честные выборы. Мы ни в коем случае не встанем на сторону таких действий, и мы не будем вести себя подобным образом. Вы можете посмотреть, мы ничего не прячем, никакая продукция у нас, мы во все комнаты вас запускаем.
Також у штабі кандидата переконують, діятимуть виключно чесними та законними методами. Частина листівок потрапила до рук людей прямісінько з фірмових наметів Юлії Тимошенко. Такі випадки були і в Шепетівці, і в Ярмолинцях. З політичними опонентами розбиратимуться правоохоронці. Відповідні заяви вже написані.
Ця вся продукція, яка поширюється, так, вона виготовлена і поширюється в порушення чинного законодавства, тому що не вказаний замовник, не вказаний тираж, ну і інше. Я не буду вам цитувати статтю адміністративного кодексу. В адміністративному кодексі немає переваги якійсь політичній силі, якомусь кандидату там і так далі. Всі повинні його виконувати.
На антипропаганду та друк таких листівок витрачають мільйони. Також у штабі переконані, що політичним опонентам це не допоможе. На мудрий народ це не вплине. Своє волевиявлення зроблять самостійно.
Я думаю, що виборці зроблять самі свої висновки і зроблять їх дуже швидко в неділю.